Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на четвер, 28 серпня. Так, ну що ж, події, в яких нам доведеться приймати участь, ті, що розгортаються навколо нас, це в нас лицар посохів. А отже, це готовність діяти. Посохи – це вогонь, це в нас воля, бажання, а отже, це саме рух, перебування у русі. Навколо все буде дуже активно змінюватися. В побуті нас зустрічає двійка мечів, а двійка мечів – це в нас така напруга, яка завмерла. Ми готові вдарити, готові щось зробити, але зараз занадто тихо, нема провокацій, і ми просто завмираємо у готовності. Отже, в побуті буде напруга. Сюрпризом від долі для нас стає лицар Пентаклів, це постійна надійна людина, будьте обережні, вона може бути підлою, але не через те, що вона хоче вам ту підлість зробити, а через те, що вона дбає лише про свій комфорт. А отже, це з огляду на той факт, що це лицарі, а це про дію, отже, це дія спрямована на надійність та постійність. Можуть бути якісь цікаві новини на рівні держави. Також можуть бути просто цікаві якісь новини, якісь зміни, не дуже приємні зміни стосовно якихось власностей землі чи щось таке. Наша роль у цьому всьому сьомий старший аркан, це в нас колесниця. Колесниця бажає нам руху, а отже, нема часу чекати, рухаємось уперед. Якщо ви кудись хотіли, щось хотіли, треба робити саме зараз. Беремо і робимо. У підсумку в нас випадає паж мечів, а паж мечів – це дуже цинічна особа, а отже, день буде такий собі трошки цинічний. Він буде спрямований на пошук відповідей та рішень і буде гострувати. Це день не про емоції, не про мрії, не про щось там миле, комфортне. Він буде напружений в розумовому сенсі. Я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.